Да.
Здравствуйте, хлопці. А що це ви в нього взяли тільки що?
В смысле?
Ну прямо він вас тільки що в руки приніс, вам дав щось. Що він вам дав?
Нічого не давав.
Хлопці, камера пише?
Писала завжди.
Чудовенько. Можна ваше посвідчення, будь ласка?
Хто взагалі?
М?
А ви хто взагалі?
Ваше представ.
Хто хто?
Посвідчення ваше службове.
Ви хто, питаю?
Шановний поліцейський, службове посвідчення для начала. Ви першу частину не виконали, я вас зараз третю прошу виконати, як мінімум.
Я вас запитую, хто ви?
Так, хто у нас тут був старший? А, сержант поліції Зімін і Анатолійович, поліцейський до двадцять сьомого року.
Сержант поліції Зімін Ігор Анатолійович. Анатолійович.
Е, Ігор Анатолійович, правильно ж по цьому?
Ну.
Е, Ігор Анатолійович, скажіть, по-перше, що у вас руки держать, це раз.
Дивіться, по- поясню, подожди, подождіть секундочку, мені набрали тільки що щойно е, начальник сказав, що летить сюди машина, яку треба перехопити.
По-друге.
Дві секунди.
Ні, шановний, шановний інспектора, ви, ви бабки взяли, о, ти, гнида.
Я вам сказав, подождіть.
Сука, кончена. Ви подиви. Начальник, який перехопить.